Всім доброго дня! Хочу вам показати, як в Італії е, обробляють землю. Тобто сільське господарство Італії, як працюють, в яких умовах працюють. Зараз ми знаходимося на одному з полів. Ви бачите, які умови. От, от таких от горах, от таких от горах люди пашуть землю. От у нас е, така, такий трактор з плугом, який працює на цих е, схилах. Трактор у нас е, Massey Ferguson вісімдесят сім сорок. Е, як на мене, триста п'ятдесят коней. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. І плуг Moroaratri, зараз розглянемо детально. Е, це навісний плуг, який е, працює по полю і по борозді, тобто має опцію on-land, навісний плуг. Максимальна потужність, на яку він розрахований, чотириста двадцять кінських сил. От, називається Раптор. Е, з такими великими відвалами, того що в Італії працюють глибоко. В даний, в даному господарстві пашуть на сорок два сантиметри. Предплужник, е, змінюється глибина передплужника, тобто висота його болтами. Потужний, того що землі тут дуже важкі. Також плуг має, е, гідравлічну, е, ширину, тобто змінюється ширина роботи гідравлікою. Ось така от тяга, е, двадцять п'ять шістдесят п'ять сантиметрів, на яку ширину він може робити. О, дивіться, така у нас рама. Е, також плуг оснащений транспортною системою, тобто, е, зараз в роботі, е, глибина контролюється від цих двох колес. Е, виставляємо глибину на двох колесах і працюємо, але в транспорті ці колеса відкриваються за допомогою двох гідроциліндрів. І плуг везеться не на навісці трактора. Плуг їде на двох колесах в транспорті. От наш циліндр ширини. Така от система для його зміщення. Тобто плуг може працювати, як я вже сказав, і по борозді, і по полю. On-land, і в борозді.
Хочу додати також е, для транспортування, транспортування е, трак, ма- е, тр- плуг має траверсу з чотирма пальцями. Так? Тобто в транспорті вони всі достаються, ставляться всі сюди. І коли плуг їде, е, оця траверса вона повертається в момент повороту плуга. Третя точка в цей момент відкидається. І все, він просто їде як причеп. Ось подивіться, е, це поля, де вони працюють на таких схилах. Трактор зараз буде заїжджати в загонку. Е, Рухаються вони тільки в одну сторону, однією стороною. Е, Пашуть однією стороною, а потім здає назад, бо вгору вже не потягне. Тільки подивіться, яка глиба е, залишається після оранки. Земля тут глиниста, е, зараз така більш мокра. Вон, дивіться. Зараз подивимось глибину. Так як я казав вже, е, це господарство пахає на сорок два сантиметри. Їм така оранка підходить. Хочу показати вам, яка, е, яка земля, тобто який ґрунт тут, дивіться. Воно як пластилин. Як пластилін. От в такій землі працюють люди.
Після одного проходу вниз е, трактор розвернувся і заїжджає по наново, бо е, вгору трактор не потягне, бо дуже важко працювати в таких умовах. І цей трактор поїхав вперед, бо достатньо ваги трактора, достатньо баласту для того, щоб їхати з плугом е, під гору. Деякі трактори їдуть е, назад з плугом, бо недостатньо баласту. Зараз він заходить знову в загінку і буде проходити ще один прохід. О, дивіться. І так проход за проходом вони працюють. Е, В день, ма- день роблять ну, небагато гектарів, того що, того, що вони плуг не обертають, бо неможливо це зробити в таких умовах. Багато фермерів в таких зонах купляють плуги необертові і взагалі працюють на гусеничних тракторах. Тобто ходять завжди в одну сторону, потім здають назад, або їдуть на розворот і все рівно роблять тільки один прохід. В іншу сторону вони вже не пашуть. Ось це наша робота, наша оранка. А таке було поле до, до проходу плуга. Е, Тут була посіяна пшениця е, грано дуро, тобто твердих сортів. Вони зібрали в середньому е, чотири тонни з гектару. Далі продискували, пройшли дисковою бороною, бачимо, вони дуже багато залишків. І зараз запахують це все. Ось такий ландшафт в центрі Італії. Е, Ходимо з е, Батьком, що